Мобільні бригади з вакцинації продовжують працювати на Рівненщині. Днями дві з них проводили імунізацію населення у найвіддаленіших селах Гощанщини. У амбулаторії села Липки близько 2000 пацієнтів з навколишніх населених пунктів. Завідувачка медзакладу розповідає, майже усі вакциновані як за графіком календарних щеплень, так і проти ковіду.
У нас практично декларовані всі. <clears throat> Маю двох діток-відмовників, але з ними проводиться робота. Одній дитинці 2 роки, одна тільки народилася 2 місяці. От, але з ними проводиться робота. А так, в принципі, відмовників як таких немає. Діти всі вакциновані по віку. І дорослі теж. Погоджились, тому що тоді ковід був дуже агресивний, багато людей хворіло, багато смертельних випадків було, важкі перебіги були, то люди йшли, вакцинувалися, ну не було такого, щоб не хотіли вкрай так вакцинуватися. Ну, були, звісно, які не вакциновані, але досить активно вакцинувалися на той час і теж зараз продовжуємо вакцинувати.
Цього разу мобільна бригада приїхала вакцинувати від COVID-19. Перед щепленням обов'язкове обстеження сімейним лікарем, інформована згода. Більшість тих, хто прийшов на щеплення, отримували першу бустерну дозу. Кажуть, на коронавірус після вакцинації не хворіли.
Третій вже. Сам і жінка вакцинувалася, теж ми з сім'єю, всі діти вакцинувалися у нас.
Третій раз.
Самі для себе.
Убезпечити так себе.
Так.
У вас вся родина вакцинована чи тільки ви?
Всі.
А це вже село Малятин, воно знаходиться за 23 кілометри від Гощі, хоч пацієнтів і небагато, але без сімейного лікаря і виїзних бригад важко. Адже аби доїхати до колишнього райцентру чи найближчого населеного пункту, треба постаратись, так як дорога там майже відсутня. А чимало пацієнтів – це люди похилого віку або ж маломобільні групи населення.
Ми приїхали сюди, ви бачите цей автобус, який за тісної співпраці Міністерства охорони здоров'я та обласної військової адміністрації був переданий нам на Рівненську область в Центр контролю за захворюваннями. Що нам дає транспорт? Транспорт нам дає можливість добратися з послугою у наші найвіддаленіші куточки, в наші села, де на сьогодні, в зв'язку в тому числі і з війною, порушене транспортне сполучення. Іноді воно відсутнє. І через те ми з послугою їдемо до людей і надаємо цю послугу, в даному випадку вакцинація.
У Малятині на лікарів чекало вже чимало пацієнтів. Всі вони також прийшли на вакцинацію від COVID-19. Розповідають, дуже зручно, коли лікарі приїжджають у село.
Треба ж себе забезпечити. Коронавірус прогресує, війна, щось трохи страшно, треба робити профілактику. Тут вакцинувалися. Приїхали, зробили на місці, все хорошо. Не треба їхати в Гощу.
Отримати бустерну дозу прийшла і староста села Малятин Світлана Герасимчук.
Перше своє життя, за яке кожен, мабуть, піклується. Друге спілкування з людьми. Я староста села, маю сама бути у формі завжди. Всі люди мають бути здоровими. Відстань від сіл дуже велика. От у нас село це одне, а наш старостат ще входить Матіївка, яка відстань 7 кілометрів. То це дуже велика відстань, це дуже добре.
І все населення похилого віку. І це дуже добре, що залишилися амбулаторії.
В області працює 48 мобільних бригад, які проводять імунізацію на всій території Рівненщини. Наразі фіксується спад захворюваності як на гострі респіраторні інфекції, так і на ковід. Проте восени очікують на чергове загострення.
Ми очікуємо вже наступну осінь все ж таки чергову хвилю, тому і говоримо про необхідність вакцинації, точніше бустеризації тих, хто вже вакцинований, щоб посилити імунний захист проти хвороби. Є все необхідне для того, щоб забезпечити і дітям щеплення відповідно до віку, і дорослим, які це потребують.
Наразі на Рівненщині проведено понад 960 тисяч щеплень від COVID-19, з них 49% дорослого населення вакциновано тільки двома дозами з чотирьох необхідних.
Бустерними дозами в нас із тих 49% дорослого населення першою бустерною дозою провакцинувалося майже 10%. Тобто це є мало, це є незначний відсоток, і люди на бустерні дози стали вже йти неактивно з початком вже військового стану. Тому акцентуємо увагу, виїжджаємо за допомогою Всесвітньої організації охорони здоров'я, виїжджаємо в віддалені села для того, щоб можна було послугу із вакцинації донести до уразливих груп, до тих людей, які важко добратися до пункту вакцинації. На сьогоднішній день у нас працює 130 пунктів щеплень, де є наявні вакцини Коронавак, Pfizer, Джонсон.
Медики переконані, одна гривня, вкладена в профілактику, економить 10 гривень на лікуванні. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.